Мене звати... Так, Віва, ти зараз теж з кадру йдеш. Ану заспокоїлись, не реагуємо ні на що. Зйомка, Віва! Зйомка! Мене звати Ярослава Коба, я засновниця і керівниця громадської організації із захисту прав тварин «Урса». Я ще журналіст, ну, громадський діяч, напевно. Можна сказати, навіть трошечки блогер. Це модно. двадцять четвертого числа, коли а, люди почали тікати з країни, я розуміла, що так буде. Я написала пост: люди, не забувайте, не забувайте про тварин, не залишайте їх в квартирах. Якщо ви не можете їх взяти, хоча б відкривайте двері. Але багато хто, ви знаєте, просто хватали дітей телефони, це чомусь вони не забували взяти, закривали квартиру, і в квартирах просто сотнями помирали котики, собаки з голоду, папуги, хом'яки і все це інше. Це жива істота, яка не заслуговує такої смерті, хоча всі ми смертні, це зрозуміло. Але дуже в нас усіх боліла за це душа, і з першого дня війни ми почали активну роботу. У нас взагалі команда, вона вже достатньо велика. Сьогодні ви познайомитесь з усіма, тому що всі будуть а, наші дівчата. Зараз, секунду. Алло? Доброго дня. Да, Ольга, доброго дня. Да, вітаю, вітаю. Нам написала Євгенія Кулеба, депутатка Київради. Вона каже: Ярослава, чи потрібно вам півтори тонни корму кошачого? Я кажу, так, звичайно, потрібно, тому що ми відправляємо а, там кожен тиждень автівки в Миколаїв, в Харків відправляємо туди, Одеську область, ну і Чернігівську, всюди. В нас закінчуються корми. У нас були корми від наших партнерів міжнародних. Наразі вони вже закінчуються, і я думала, що нам просто хочуть надати ще півтори тонни кошачого корму, то це було б чудово, ми би тоді, якщо чесно, можливо, і собакам би його надали, тому що ситуація зараз дуже важка.
Коли мені було сім років, я пішла в перший клас, в мене, в принципі, друзів не було, тому що я вчительська дитина, а вчительським дітям, ну, завжди дуже важко заводити собі друзів, тому що до них таке ставлення, знаєте, ну, предвзяте, да, це як буде таке, упереджене. І єдиний, хто зі мною дружив, це безпритульний пес, німецька овчарка. Наполовину, наполовину він звичайний пес. Я завжди плачу на цій історії, я дуже вибачаюсь за сльози, тому що це була моя перша серйозна втрата. От я дружила з цим псом, він мене зі школи зустрічав і проважав мене в школу. Я його проводила в квартиру, поки не було батьків, годувала. Ми з ним гралися. Це був такий величезний, мохнатий пес. А в дев'яносто сьомому році тоді Україна була не дуже гуманною, і тварин відстрілювали. Я була маленька, я лягла спати і чула, як стріляють тварин. І я плакала, я нічого не могла зробити, я розуміла, що щось відбувається дуже жахливе. Ну, так і сталося. Наступного дня я вже не побачила свого друга Цезаря, і його тоді вбили. І в ту ніч я зрозуміла, що коли я виросту, я обов'язково буду успішною. Я обов'язково буду відомою. Я ще буду відомою <laughs> колись обов'язково. Але м- вся ця моя успішність і відомість, і я не знала, чим я буду займатися, я просто знала, що якось так буде, я буду публічною людиною. Вона буде направлена на те, щоб змінювати нашу країну і відношення до тварин. Тому що от цей пес, він був, він був більше і краще за людей.
Дивися, тут по три кілограми п'ятдесят, ну сто п'ятдесят кілограмів, як, так, як вони завжди дають.
Собачого, да? Ну, супер. Ось нам зараз будуть загружати.
Хлопці, сюди понакидайте мені.
Для песиків, для песиків. Я дуже хочу, щоб Україна була такою, щоб це була гуманна європейська країна, в якій поважають права тварин, дітей та а, людей похилого віку. От я хочу в цій країні зробити таке суспільство. Я знаю, що я можу це зробити а, в сфері захисту тварин, тому що, ну, от я вам розказала історію, чому мене з дитинства це тригерить, да?
І я от в цій сфері хочу найближчі п'ять років навести порядок. А потім я буду допомагати е, і змінювати щось в країні, не знаю, в культурній сфері. Але я хочу, щоб за п'ять років в цій країні не залишилось зовсім безпритульних тварин. Я не хочу за них переживати, коли настає зима. Бо я лягаю спати, якщо чесно, і дивлюсь завжди так, яка сьогодні вночі буде температура. Мінус п'ять, блін, боже мой, знову ці бідні тварини, де вони будуть ховатися? Мені чоловік каже, да заспокойся, ти ненормальна, <laughs> так не можна. Собаки жили роками на вулиці і будуть жити. Я не хочу, щоб так було. Я думаю, що дехто може думати, що я якась <laughs> божевільна, але насправді на таких божевільних, як я, кожен в своїй сфері, і будуються нормальні цивілізовані країни. В Європі чомусь таких проблем не виникає, тому що там всі собаки з притулків. Там, якщо людина заводить собаку, то вона ще й проходить величезну співбесіду перед тим, ви знаєте, платить налоги, щоб взяти безпритульну блохасту собаку, яких в Україні мільйони, які просто під забором доживають свої дні. Я хочу, щоб так було в країні у нас. Активна фаза війни, дзвонить мені Олена наша, каже, ми ж відвозили три дні тому, звільнили Гостомель, ми відвозили в Гостомельський притулок для тварин корми. І там, буквально поряд з притулком, проживає в закинутому сараї лев. Давай рятувати. Ми зможемо? Я кажу, Лена, зможемо. Дзвоню полякам, кажу, так, друзі, є лев, я його ще не бачила, сидить в закинутому сараї, давайте вивозить. Як вивозить, теж не розуміємо. Ну, давайте планувати, часу мало, лев уже обезвожений, якщо рятувати швидко, він тут сидить з першого дня війни покинутий, його оцей горе-власник, який, в принципі, то забезпечив йому такі умови жахливі, так ще й покинув. І тепер він тут один сидить, ми його годуємо а, собачими кормами. Під час окупації ходили, збирали, е, там же спалили коней в Гостомелі. М'ясо тварин ходили, збирали, обгорівших коней. Давали цьому левові. Поляки дали зелене світло, сказали, Познанський зоопарк там на карантин, а далі можна на Голландію ще покращувати йому умови, ну поки що на Познань. З горем пополам пропустили нас в Гостомель, приїжджаємо туди, дійсно. Ви знаєте, криси скачуть отак от е, по цьому сараю. Смердота така страшна. Сидить сонечко наше маленьке, лев Руру. Підходимо, лев ніякої агресії не проявляє взагалі, ніби нас там все життя і чекав. Ветеринари швиденько йому укольчик.
Ну і починається. Треба лева звідти, він то заснув, достать. Виявляється, лев ледь не замурований. Я не знаю, як він там жив. Він ніколи не виходив. Уявляєте? Лев двісті кілограм. У нас одіяло. Грузимо ми його в бус і виїжджаємо на Київ з Гостомеля. І починається така пробка. А лев йому вкололи снодійне всього-навсього на дві години. І лев має прокинутись. А лев без клітки. Ми кричимо, у нас лев! Пропустіть нас! Ми веземо лева, лева веземо, пропустіть, пропустіть, пропустіть. Ну, якимось дивом ми, ми е, довезли.
Красота, красота, красота.
І тепер наш лев Руру в Познані, до нього їздять журналісти. Ми теж дуже хочемо до нього найближчим часом поїхати, відвідати нашого маленького котика.
Команда Урса разом з волонтерами сьогодні приїхала до притулку Best Friends в Макарові, який був е, зруйнований окупантами.
першого березня туди влучив ворожий снаряд. Співробітники, які були на території притулку, відкривали клітки, опалювали собі руки, випускали тварин. І таким чином вижило близько п'ятисот тварин. Було вісімсот. Ми приїхали туди і ми просто офігіли. На нас вибігло чотириста п'ятдесят собак. І вони просто бігали навколо розрушеного притулку. Жодна собака не проявила ніякої агресії. При тому, що ми незнайомі люди приїхали от просто. Всі намагались звернути на себе увагу. Бідні тварини, як то кажуть, психічно скалічені війною. А, ну і ми почали їздити туди, допомагати навести порядок.
Нас було десь чоловік десять, напевно, тоді. Тобто ми просто прибирали, ну як, частина людей, коли питали, що робити в притулках, я кажу, ну елементарну лайно треба прибрати. Коли сімсот собак, і я просто приїхала, ну, і все, прибирали. Ми потім кілька разів туди приїжджали, прибирали.
Якщо чесно, прям дуже боюсь дивитися в очі тваринам. І я дуже боюсь їздити в притулки для тварин, наприклад. А Бо мене це дуже сильно, от це такий нокаут для мене. В притулку радісних очей я не бачила, скажімо так. Мені здається, радісні очі тварини – це тільки очі тієї тварини, в якої є господар, сім'я. От коли в неї є людина, коли в тварини є людина, в неї радісні очі. От воно вже готове дуркувати з тобою, веселитися, хвостиком, хвостиком махає, а очі тварин з притулків, безпритульних тварин – це просто крик про допомогу. І це очі, які багато чого пережили, багато чого пам'ятають болі. Гала Сахно, українська режисерка, і мама Іванни Сахно відправила мені скріншот з німецького видання. На фото була зображена собака, яка повністю обгоріла, і підпис «Собака, яка намагається знайти укриття». Складність полягала в тому, що тварина знаходилась в Миколаївській області, ми в Київській. Добратися туди фізично ми не могли. Ми написали в Фейсбуці допис, зробили на сторінці Урса, що ми шукаємо волонтерів, ми шукаємо людей, просто які за винагороду зараз можуть поїхати в село Луч, де була зроблена фотографія, знайти цю тварину, відвести її в клініку, а потім передати нам. Українці – то неймовірне щось. Нам пишуть люди, пишуть, ми готові поїхати. Буквально четверо людей, дві жінки і два чоловіка, сідають в автівку і їдуть в село Луч. Вони знаходять там цю собаку, обгорівшу. Вони її забирають, везуть в Миколаїв. Потрапляють під обстріл, вони проїжджають там якусь сіру зону. Я наразила життя людей на небезпеку. Молюсь там, довозять вони собаку до Миколаєва. Там якась ветеринарна клініка, в якій вже нічого немає. Ми винаймаємо автівку там за триста чи чотириста доларів. Він каже, я її типу, можу вивезти куди там, на кордон, за кордон, в Київ, куди вам її треба. Ми кажемо, вивозьте її зразу до кордону. Там вивозять у Львів її, надають їй, знову ж таки, якусь підтримуючу терапію. І звідти ми її <laughs> перенаправляємо за кордон. Мені відправляють відео, Жуля вже просто зірка. І найближчим часом вона летить на Кіпр. Ну, я думаю, що я просто трошки відьма. І я дуже інтуїтивно, мені страшно буває. Але я думаю так, якщо ти робиш щось а, заради правди і, і во благо, во благо, да, в порятунок, з добрим наміром, то е, тебе обов'язково не залишать Космос, Вселенна, Бог, і ти обов'язково, ну, вийдеш переможцем. Коли от ми їхали тоді навіть лева рятувати, і міни, і все, і чоловік каже, так, що ти, куди ти їдеш, який лев, ти вже зовсім зійшла з розуму. Зараз я вам скажу, там на блокпостах вас з Києва не випустять, що дурна, який лев. Випусти мене, я сказала, чого нас не випускають? Ну, і таке все. І їдеш, думаєш, так, ну міна, ну можеш підірватися, ну ти нібито вивозиш цього лева, а, все може бути. Але ти робиш це з благими намірами, все буде добре. Так і з тими людьми. Я дуже переживала сильно, що з ними може щось трапитись, що я собі не пробачу, що я буду винна в тому, що не дай Бог з цими людьми щось трапиться. Це був страх. Але десь там підсвідомо я така, так, Господи, треба заспокоїтися, все буде добре, вони доїдуть. Я все, все контролюю, я все, все зроблю. От так ще всередині, всередині таке. Ну, або це дурість просто, або я просто дурна не думаю. М- мені от е, мої близькі друзі кажуть, що я спочатку роблю, а потім думаю, що я дурна. Ну, може бути і таке, звісно. Ніхто не виключає.